Можеш зняти камеру. Дай йому камеру.
Вода чистенька, але течение просто бешене.
Поїхали ловити головля, а то щука клюнула. <laughs> Я до першої, до першої рибки пійманої не хотів нічого знімати. І ось Валік розрибився. Покажи! Покажи здалеку так. Покажи щуку. Дімончик щось впоров.
Це щось є.
Жерех!
Жеріх?
Жерех, бля! Їв.
Де ти? А, я думав.
Це треба засняти. Тому що, мабуть, це перший,
Це перший жерех.
перший жерех в нашій риболовній практиці. Целенаправленно ми ніколи його не ловили, ну, блін. Офігеть. Покажи його, Дімон. Та візьми далі тако пройди на берег.
Та мене зацепився за цю. За траву.
А на що клюнув?
Воблер?
На воблер? Круто. Покажи цього звіря. Та ти що? Який красавчик.
Що? Так, ти бачив, як спінінг дернув?
Ну це жерех, він же ж такий.
Оце влупив, конечно.
Він влупив, я цей. Ну я подумав спочатку, що щука.
А я трохи покупався.
О.
Як?
Я подскользнувся. Я подскользнувся і захватив оцим все.
Йо-майо.
Дивіться на що.
Ну, я поняв.
Я не знаю, тут на ньому не написано.
Це ельмінул, йом.
Візьми його в руки, покажи. Жерешка цього.
Офігеть, дай хоч тебе сфоткаю. Нарешті ми першого жеріха поймали.
Це скільки.
Скільки? Офігеть.
Круто. Дімон, я тебе вітаю з першим жерехом.
Це взагалі перший <laughs> жерех.
Так ми ж ніхто ще не ловив його.
Та я вживу перший раз цього жереха.
Ніхто не...
Ну, випригувало то так.
Ні, ну це круто. Красавчик.
Офігеть.
Ва- Валік уже відлічився.
Короче, да,
Не, не,
А давай його поміряємо хоча б.
я вже...
нир, нирнув у воду.
Е, Валік, візьми поміряй, мені цікаво скільки.
Я так спішив под... Я так спішив подивитися на жереха, що я подскользнувся з того камня і уїхав такий хрясь, тільки в сраку вода пошла.
Я хочу, це ж пе- це ж. Чуєш? Візьми Віталя рулеточку.
Та підожди, не кричи, успокойся, все добре.
Е, поміряй і щоб ми його
На, тримай.
А.
відпустили. Мені цікаво просто.
Е, понімаєш?
Скільки він був?
Це просто емоції.
Блін, оце, це емоції.
Казалось би, да, рибка за сто кілометрів від дому поїхали.
Скільки він? тридцять.
тридцять чотири сантиметри.
тридцять чотири.
Красавчик. Хочу руку пожать, іди відпускай уже.
Красавчик же. На, на вес скільки він? Я хочу для себе запам'ятати,
Грам, гра,
Грам п'ятсот.
щоб потім знати.
грам, грам п'ятсот.
Е, грам п'ятсот.
Грам п'ятсот.
Все.
Дай хоч поглажу.
Так, коментуй, чого ми його відпускаємо.
Офігеть.
Чого випускаємо? Для, для, для того, щоб плодилась риба в
Знову ми виловили.
Да.
річці. І ми могли ще приїхати і зловити його в три рази більшого.
Я не ожидав тут жереха, якщо чесно.
Ой, порадував, ти що, така подачка була.
Ну це круто. Хай росте. Це була покльовка всім покльовкам покльовка.
Може теж жерех?
На жаль, в кадр не попало.
Треба було засняти. Уривок оцей, чи ти не ставив під навіть.
Я не ставив.
Треба було поставити.
Бо я не знав, що буде щось клювати, щоб акумулятор не висаджувати сильно. Я такої покльовки не отримував дуже давно. Реально, я майже спінінг з рук вибив. Але що то було, не зрозуміло. Ну давай. Давай ще раз. На камеру.
Жерех ганяє малька. Прям на течение.
Давай, Димон, вискочи чи нет? Есть! Есть! Щука!
Юха.
Щука, да.
Забрав таки.
А четко в кадр попала.
Нарешті я обрибився. <laughs> Але це не жерех і не головень, це щука. Ого. Зараз я тебе відпущу. Не переживай, давай, давай, давай. Потріпайся трошки, щоб ти мені гачки не загнала в руки. Ну все, успокойся. Ех. Жабро тобі зацепив трошки, ну вже вибачай. Так вийшло, я не хотів. Така щучка. Пливи. Включив, о, все.
Дімон, тільки тут треба газу в пол.
Що, що, о? Пол, тоді треба вікна закрити.
Та хай буде.
Ні, люк хай буде, а от вікна треба. Чекай, ти його не включив, походу.
Як я його не хочу?
Е, він мається бути. Треба.
Ну вон він на екрані тут машинка намальована. Вон машинка намальована. О.
Так, все, он.
Це типа внедорожник?
Давай газ в пол, короче, Дімон.
Не надо газ в пол. Просто плавно заїжджай і все.
Щоб не сісти.
Ну ти ж знаєш.
Ні, тут уже вона вже стікає, треба.
Газюра.
Сказали туди.
Ну, розкидаю.
Нормально вона йде. Якщо точно не обляпати. Та нормально вона спокійно йде без.
Срочно все надо його. Сюди заїдемо. Прямо їдемо.
Що по карті вам?
Та от десь тут ми.
Поїхали чуть далі в лісок туди. Що, що будемо людям мішати?
Давайте туди ми вийдемо на дорогу.
Там.
Добрий день.
Добрий день, скажіть, а ми сюди на дорогу взагалі нормально якусь вийдемо, чи то тільки сюдою?
Не скажу. Я не виїдеш точно.
Коротше,
Тільки.
То, только он туди якось.
так як ми приїхали, да?
А, ну в принципі нормально. Доїхали сюди, вийдемо обратно.
Ну це хіба що.
<laughs>
А,
Впретеся в церем і тільки назад.
На перекат спитай.
а перекат це тут чи трошки далі?
А це рем не проїхати зараз, да?
Река тут, да. Та як ви проїдете?
Та там мостик колись був.
Та ну нафіг, перестань.
Ну.
Уже нема, да?
Це ми п'ять років назад там були останній раз.
Ну це п'ять років назад.
Хер його знає, де був, блядь.
Ми поняли.
І з тої сторони.
<laughs> Понятно, да.
А перекат чуть далі, да?
А перекат десь далі, да, трохи?
Река тут.
А, тут?
От зараз якраз ще метрів п'ятдесят-сімдесят проїжджаєте, зразу перекат.
Ага, дякуємо.
Ага.
Я думав, гірше буде реально.
О, це красиво. От з цієї сторони топчик.
Коротше, коротше, приїхали ми на місцину. Машину трохи поляпали. Зараз даже покажу. Була чистенька, а тепер грязненька. Ну це не страшно. Е, зупинились ми на шикарний перекат там. Звісно, отсюда не буде його дуже сильно видно, але, але, але. Ми приїхали ловити головля. Дімон, звісно, саме поки у нас показав результат великий, і він поймав е, цей жереха. Хоча ми ще його ні разу взагалі не ловили.
Вживу не бачив.
Ну так, да, в принципі, і вживу не бачили.
Ні, бачили, як він випригує.
<coughs> Да. Е, вот. Приїхали за головлем, я поймав щуку, Вєтель поймав щуку, покльовки були, але от головля ще не побачили. Вирішили проїхати ще на один перекат. Машину протестували в плані, як вона проїде. Вона проїхала по тому болоту, яке там, не знаю, в уривках може ви побачити. Вот. І зупинились, собственно, щоб перекусити трохи, тому що ще нічого не їли. Тому що, знаєте що? Тому що ми приїхали тільки сюди десь часов одинадцять. Тривога, кацапи ці підараси. Е, вот. Шахедів дуже багато сьогодні на Житомир летіло. Е,
Чуть балон не взірвався.
В смислі?
ні, ну, ну, ну нафіг, обережно. Е, дуже багато сьогодні шахедів, тривога довго була, тому малися ще в п'ять ранку виїхати, а виїхали тільки е, в десять годин. Вот, ну і зараз, собственно, сіли трошки перепочити, приготувати собі якусь мівінку.
Горить, горить.
З комфортом, без комарів.
З комфортом, да. Для комарів вирішили попробувати повикористовувати таку от термосел. Не знаю, тільки вон відкрили, по суті, будемо пробувати, як воно взагалі працює, чи дає воно щось. І така от у нас класна, точніше у Вєтеля класна оборудка, щоб приготувати їжу.
Не будемо їсти корисну їжу.
І сьогодні будемо їсти дуже корисну їжу, це мівіна.
Гріє, да?
А що Дімон може сказати? Хоч пару слов.
Нічого.
Чуєш?
Та ладно, ну хоч що?
Я ж аж димок оттуда йде.
Ну воно ж гріє, його плавить і...
Там, не, там ж не регулюється нічого.
Ні.
Та там нічого не регулюється.
Пуш і все включаєш.
Ри... <coughs> Блін, комашка. Риба буде сьогодні?
Та без різниці, навіть якщо не буде, все одно ми кайфанемо в будь-якому випадку.
Ну.
Зараз поїмо, побалакаємо.
Будь-яка хвилина, проведена на природі, рахунок життя не йде, да?
Йдемо зловим ще по главліку.
Щучки, щучки.
І щучки.
Такого соми є тут.
А, кстати, Димон есть сома.
Є соми. То сидять мужики на сомах.
Вон сидять, сидять же на сома.
Е, мені, я думаю, якщо буде сом, то буде чудово.
<laughs> Ну, Дімон, кстати, ще окуня влупив такого.
І щуку.
Сьогодні, сьогодні, Дім, сьогодні Дімон роздає, да.
І щуку. Сьогодні Дімон поки... Да, Сімон...
Да.
Дім... Сімон. <laughs> Сімон Дімон.
І о, ще втопив одну бл... як... бл- блесну.
Блешню.
Блешню, да. Втопив одну блешню. А, дістав, а, хотів цепляти, і Валі кричить покльовка, а я а.
Не, ну чуть что, сразу Валентин виноватый.
<laughs>
Ну капец. Так і живем.
І не знайшов її. І один обривчик.
А знаєте, у нас проблема.
А так все чудово.
У тебе нема води в машині більш ніякої?
Е, є грам п'ятдесят пепсі.
<laughs> Нема, я її допив.
На... Помить помідори треба. І огірки.
О, ну. Ну цю мінералку. Потім уже будемо їхати десь закуп... купимо.
Ну, тому що у нас тут якраз оце зараз мівіну запарить і кави попити.
Доставай свою пінельку.
А
Чи, чи, а, чи кислий.
Нема, я не брав, кстати.
кого?
Лазерман чи пенельку? Чим будемо помити? А,
Що твориться? Що робиться, люди? Що робиться?
а пенельку не взяв.
Міряються ножами.
Це ви мені, кстати, подарили.
Класний ножик.
Ріже як по маслу.
Ну, опінелька, щоб різати сало, огірки і помідори.
Кращої нема.
Топ з топа, да.
<laughs> Да. Коротше, поїмо, складемось і підемо ловити.
Помий. Огірки я почищу. Окунь! Такий перекатний окуньочок улетів. Вже після обідяний час. Хай живе. Ще один окуняра. О! Оце кабан уже. Ну, нормальний окуньочок.
Ну.
Силікошку підібрав.
Ну він підібрав, він не влупив.
Угу.
Але захавав нормально. Ось.
Кльовка була?
Да.
Ух, це я, поб... це я побачив покльовку.
Та ти що?
Е, тинг!
Тащив. Тащив.
Я не знаю, чи на камеру попало, але покльовку я побачив.
Ні, ну втащив він нормально.
Да.
Ось такий пузатий. Чи випустить його на.
Що може в натурі силікон поставити? Хай буде, по житомирським меркам це окей, окунь.
Ні, він просто з ікрою.
Який він вже не рестився давно, ти чо?
Така покльовка жадна, ти що.
Він просто від'ївся зараз, мабуть.
Хочеш, давай дам тобі приманку?
Та в мене є такий силікон. Даже колір такий є.
Та ти що, блін. Кайф.
Чудово провели час на природі. Отримали купу позитивних емоцій на такій чудовій річці.
Дімон, давай на не морозься, йди в кадр.
Я не мороз, я ні разу не морозився.
Дімон, давай йди сюди до нас. <laughs> Ми останній раз, до речі, теж так знімали відео, тільки ми були <laughs> в селі вище по течії. Що ми сьогодні піймали? Рі- рі- Багато різновидів риби.
Ну, у нас сьогодні отлічився тільки в основному Дімон. Він, в принципі, поймав чотири риби, але він поймав їх різні, рі-, ну, різні зовсім. Тобто жерех, щука, окунь і ще й головля. Все ж таки він його домучив.
Домучив.
Тому що ми з Віталем що тільки не робили йому, що не кидали е, різні колібалки, воблера, але по факту, ну, в мене покльовок головлінних, можна сказати, не було. Е, поймав одну щучку і два окуня. Віталь так само, по суті.
У мене аналогічний результат.
Тільки у Віталя ще пару покльовок було головліних.
Да, були такі <clears throat> покльовки емоційні, майже вибитий спінінг з рук. Скоріш, скоріше за все, то був також жерех.
Е, що саме, що саме цікаве, риба, ну, голавль скидується, атакує малька, ставиш під колір малька, але нема результату, нема результату.
Він маленький. Покажи, якого я зловив. Ну там же ж буде десь вставлений в кадр.
Ні, ну то, що ти поймав такого, то, ну да.
Як підсумок можемо сказати, видумати таку отмазку, що високий рівень води, але він дійсно високий після дощів.
Можливо.
От коли рівень води трошки спаде, можливо, буде кращий кльов на голавлик. Думаю, що якщо буде змога, ми ще обов'язково вернемось сюди. А так, чергове відео для історії записано. Всім пока.